Вітаю вас, друзі! Сьогодні проливаю редиску, ту, що недавно сіяв. Зараз підключимо он той куб, підключимо всю систему і прольємо он ту теплицю. Тепер коротко розповім, що я буду робити. Значить, це добре, знаєте, що така зима, і я не прибрав всі шланги. Так воно і лишилося з того року. Так, зараз до скважини підключаємо цей тройник. Потім під'єднаємо оцю шлангу. Он той край кинемо в куб. Ну а в куб кинемо оцей насос малиш. І вже потім з куба під'єднаю резиновий шланг і пролью ось цю редиску, що я вчора сіяв. Думав лійкою, тут і небагато, але ж промочити потрібно добре, тому що середина зовсім суха. Ну і проливати буду. Отака в мене ракушка є. Ось. Коротше, зараз все підключимо. Покажу, як вийде. Досить непогано, скажу вам, поливає. Я проливав нею часник одною, то скажу так, чим вище піднімаєш, тим більший радіус поливу. Я піднімав на 2 метри, то радіус я не заміряв, ну добре, добре поливає. Одної такої вистачає. У мене є ще маленькі такі, половину менші, ну вони слабі. Ось так. Ну що, поїхали. Зараз я тут все швиденько змотаю. Знаєте, це добре, що хоч зима така і не зима, як кажуть, весна наче. У мене й досі шланги, вони лежать біля теплиці. Я просто навіть деяка капельна стрічка, вона ще не змотана. Я тільки дві катушки намотав і все. А то лежить просто вкупі під теплицею. Та вже я <laughs> скажу, нема коли й мотати, тому що скоро розмотувати та знову стелить, орать городи та застелять. Ось така зима в нас цей рік. Весела. На весну куб помиємо, тому що він досить таки грязний. Зараз підключимо ось цю ракушку і подивимося, який буде радіус поливу в теплиці. Якщо до країв теплиці не достане, то візьмемо такий кілочок, заб'ємо і надінемо сюди цю ракушку. Тобто, чим вище, тим у вас буде більший радіус поливу. Води набрали, зараз підключимо насос. Знаєте, у мене тут все під рукою. Ось куб, ось тут є розетка. Зараз підключимо.
О, пішло діло. Чуєте, гуде? Так, ідемо дивитися, як воно буде поливати. Зараз поки дотече вода, тому що шланга ця в мене 30 метрів. О, пішло діло. О, добре. Ну, будемо чекати, тому що поки воно промоче його. Буржуйку я не прибирав, нічого з нею не буде. Ну як, кусок буржуйки, <laughs> вона ще не дороблена, ще буде. Значить, до стінки хватає, направо, наліво, начебто вистачає. Знаєте, поставив я кілочок, так таки краще. Таки воно вище поливає, трошки ширше. Ну що, працюємо далі. Кілька хвилин і пів теплиці полито. Значить, дивіться, залило більшу половину. Тут 4,5 метра, це якщо рахувати від стінки. Від стінки аж сюди виходить 4,5 метри, а теплиці 8. Скажу вам, якби підняти ще вище, залило б усе. Ви представте, який радіус виходить, якщо підняти на 2 метри вгору. Ще ширше було б. Так, зараз переб'ю сюди кілок, дополиваю, де і все. Дивіться, навіть так даве. Поки я тут говорив, <laughs> пів куба води витекло. Добре, зараз переставимо, хай полива далі. Ну, а тут поливає аж за двері. Ось так. Чудова штуковина. Отам, бачу, трішки не достає коло середнього вікна, то там я вже бризну так, просто шланга. Ну що, друзі, полив наш завершений. Досить швидко. Полило гарно. Навіть плівка мокра вся. Це добре, що я підбив її, тому що в мене тут і розетки, і переключателі, і лампочки. Все було б мокре. Фонтан добрий бив. Якби ви знали, як пахне тут, начебто літом після дощу. Все гарно полило. В одному місці не дістало трішки, он, бачите? Такий маленький кусочок, ну то вже я потім просто шлангою бризну туди. А загалом чудово.
Ну а на цьому поки що все. Робота зроблена, редиска полита. Зараз йду до сестри на дачу, потрібно спиляти грушу. Ну що, хочу сказати, за бажанням підписуйтесь на мій телеграм-канал і на сторінку Facebook, тому що деякі відео, їх навіть, ну, не буде просто на YouTube каналі. А деякі виходять на день там раніше. Ну що, на цьому прощаюсь, але ненадовго. Далі буде. Всім пока.